Шановні студенти, колеги, уся університетська спільнота, 85 – це не просто вік, це історія, це досвід цілих поколінь. Рік, коли університет відзначає своє 85-річчя, є значущий і в моїй професійній діяльності, і в розвитку практичної психології західного регіону. Оскільки 35 років назад я прийшла і розпочала свою трудову діяльність в університеті, і було згідно наказу Міністерства освіти започатковано підготовку фахівців за спеціальністю практична психологія усього західного регіону. Було створено так званий спецфакультет практичної психології, який згодом було перейменовано у факультет післядипломної освіти. На сьогодні із коренів факультету післядипломної освіти виросло два потужних підрозділи: Навчально-науковий інститут неперервної освіти і факультет психології. Цей період був періодом активного мого становлення як викладача, науковця, практичного психолога, активним учасником розвитку практичної психології в Волинському регіоні, в університеті і на факультеті психології. Особливо радує на сьогоднішній день те, що наша молодь усвідомлює в період таких активних викликів сьогодення, усвідомлює потребу в психологічних знаннях, про що свідчить та кількість студентів, абітурієнтів, з якою ми стикаємося щороку. Хочеться побажати у цей непростий час університету процвітання, примноження здобутків, а усій університетській спільноті емоційної стабільності, ресурсності. Нехай ваша батарейка вашого ресурсу буде завжди заряджена на повну. Це сьогодні надзвичайно важливо. Успіхів всім!